Всім привіт! Ви на каналі Марії Тихої. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, адже я всі коментарі читаю і безмежно вам вдячна. В першу чергу звернення до всяких шмаровозиків. Не перешкоджайте роботі екстрасенсів, відьом, тарологів, практиків та інших. Адже метою нашої роботи є безпека цивільного населення. Підтвердження тому багато вдячних людей за три роки війни. Це просто прохання до вас. Просто прохання на сьогоднішній день. Сьогодні дивимось е- обстріли міст. Я вам дуже давно обіцяла, пробачте мене, що так довго тягнула. По інших канал, каналах ходила. <laughs> На свій ніяк часу не, не було записати відео, але сьогодні запис, запишемо. Дивіться, перше місто в нас Одеса. Я вже казала про те, що, пам'ятаєте мій сон, да? Одеса – це південь. По півдню зараз буде загострення щодо обстрілів. І дивіться, знову ж таки кажу, вони планують наступи на Запорізькому і Херсонському направленні. На сьогоднішній день мої передбачення підтверджують вже новини. Ось, про це ми казали ще три тижні назад почали. Навіть раніше, три тижні назад, ні ви що, три місяці назад ще почали про це говорити. Так, що далі? Дивіться, а, кажу зразу, оскільки сьогодні вийшла новина про те, що Україна там хоче повернути ядерку і так далі, я е, знаю стовідсотково, що Росія буде зараз знову нас залякувати ядеркою. І зараз почнуться провокації на атомних станціях. Пам'ятаєте ті видіння, передбачення і прогнози, коли ми говорили, що будуть обстріли по атомних станціях і так далі? Вони будуть зараз. Тому дуже обережні будьте. Дякую. А, далі. Звернення. В мене дев'яносто дев'ять відсотків моєї аудиторії – це просто безмежно адекватні люди, моя друга сім'я, я їх так називаю. І безмежно бажаю їм щастя. Оцей один нещасний відсоток, один нещасний відсоток, які е, пишуть в коментарях на різних каналах про те, що я наводжу ракети на міста. Так ось, А, якщо у вас ще язики не повідсихали, пальчики не гниють, мої любі, кажу ще раз, за три роки війни на моєму особисто рахунку багато врятованих людей, дітей і так далі від обстрілів. І не вам судити. Наводчики то ви. Ось. Навіть вчора ситуація, яка була з Миколаєвом. Миколаїв, здається, не пам'ятаю куди, чітко пам'ятаю, що номер п'ять, здається, прилетіло туди, да? Мені люди писали, що не пішли в те місце тільки тому, що я сказала про п'ятий номер. І воно летіло буквально в ста метрах. Тому я ж кажу ще раз, не вам писати про наводчиків мені. Краще зробіть щось для своєї країни, а не просто пиздіть. Так, Одеса, перше місто по прильотах. Покажіть мені, будь ласка. Я буду працювати, допоки не закінчиться війна. Я саме про міста, про перегляди міст. І буду озвучувати локації саме для того, щоб люди рятувалися. Того, що мені важливо, живе дитина чи ні, живе людина чи ні, розумієте? По собі не судять. І я знаю, що мої люди чекають передбачень, і мої люди, вони чують. І мої люди, вони в безпеці. А на вас мені все одно. Просто більш розмов не буде. Будуть дії. Одеса, покажіть, будь ласка, мені. Кожен з нас, кожен екстрасенс любить свою аудиторію. Але ми нікого не заставляємо дивитися наші передбачення. І якщо вам не подобається, виходите з каналу і не дивитесь. Розумієте? Все, проблеми нема. Але не поводьте себе як пацюки. Будь ласка, прошу щирою українською мовою. Ви ж дуже сильно цього хотіли. Не поводьте себе як пацюки. Одеса, покажіть, будь ласка, нам по прильотах. Мене цікавить прильот. Куди?
Пам'ятаєте, я давала весь тиждень на каналах передбачення, давала прогнози, і нам падало чітко, що вони планують якийсь теракт. Теракт – це обстріли масово, пам'ятаєте? Вони обирали між Одесою, Миколаєвом та Херсоном. Десятка мечів падає на Одесу. Дуже обережно, щоб не було смертей. Куди саме, покажіть, будь ласка, які цілі в них по Одесі. Мій сон щодо парк, і я бачила це море, центральний парк в Одесі, пам'ятаєте? Мої прогнози щодо торгових центрів по Одесі, ви пам'ятаєте. Будьте обережні. Покажіть, будь ласка, мені місце, куди саме. Дуже обережно в тому районі, куди вже прилітало по церкві. Пам'ятаєте? Московський патріархат. Дуже обережно. І поряд має бути десь лікарня. Номер лікарні покажіть мені, будь ласочка. Третій номер лікарні. Скоро вони планують стріляти по ТЕЦ. Починати вже. І мене ще дуже сильно турбують всі локації, які знаходяться біля моря. Того, що уві сні я бачила море чітко. І оте готелі біля моря. Одеса. Харків. Покажіть, будь ласка, нам Харків. По обстрілах. Пам'ятаєте мій, мій прогноз про День Незалежності, коли співали Путін ла-ла-ла-ла. Це вулиця Сумська, здається, да? І десь недалеко від неї там був торговий центр. Я коли побачила це відео, мені чітко перед очима просто така, знаєте, картинка, як в екстрасенса. Мені показало, що туди будуть направлені ракети. От стовідсотково. Тільки ми не знали час. Дуже обережно, це передбачення залишається. Не забуваємо про нього. Покажіть, будь ласка, мені. На Салтівку вже летіло, те, що ми передбачали також. Передбачення збулося через місяця два. Харків по обстрілах. Покажіть, будь ласка, цілі росіян. Харків.
Дуже скоро вони будуть стріляти по Харкову по енергосистемі. Дуже обережно. Зараз починає падати енергосистема. Бачите? Значить, скоро це буде. Дуже обережно. Покажіть, будь ласка, мені. Блін, прильот по жилым домам показує сразу. Десятка мечів, десяткою пентаклів. Де? Номер, е, номер будинків. Щас. І що поряд з будинками зразу? чотирнадцять п'ятнадцять. Цифри. Що поряд з будинками чотирнадцять п'ятнадцять. Это возле вокзала. Ребят, возле вокзала, я сразу вам говорю, возле вокзала очень аккуратно. сто відсотків. До речі, дивіться, іще вокзал і автовокзал. Ось. Того, що автовокзал мені показує, і я бачу біля автовокзалу десь дуже недалечко супермаркет має бути. Супермаркет, такий великий супермаркет. Автовокзал. І потім вокзал, тобто вокзал той і той вокзал. Будинки чотирнадцять і п'ятнадцять. Дуже обережно. Вулиця Сумська, не забуваємо про неї. Покажіть, будь ласка, мені Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя, покажіть, будь ласка, Запоріжжя. Обстріл. Я як тільки починаю настраюватись на Запоріжжя, мені зразу цей сон, блін. Багато з вас писало, що це про Покровськ. Пам'ятаєте мій сон, да? Там, де я бігаю з друзями по заброшкам, оскільки я знімаю проекти, дуже часто ми, ну, бігаємо по цих заброшках і так далі. Вибачте, відкрию зараз двері, тому що до мене подруга приїхала. Так, да? І потім дивіться, як виходить. Ми бігаємо по цим заброшкам, знімаємо. Я просто, і, і знаєте, місто таке, типу, заводи, крани і так далі. Промислове, як то кажуть. І потім повертаю голову, бачу, що, типу, кацапи заходять, наступають на місце, на місто і окупують його. Тобто чітко бачу, як вони окупують місто. Ви писали, що це Покровськ, але я зразу, коли настраюсь на Запоріжжя, я зразу ба... чогось згадую про цей сон. І сьогодні вийшло новини про те, що вони мають наступати на Запорізьку область знову. Тобто я не забираю своїх слів про Херсонську і Запорізьку область, що вони ще будуть наступати туди.
Того, що я ж кажу, тоді, коли розповідала перший раз у Мирослава цей сон на ефірі, там чітко показувало, що вони, блін, перед днем народження Путіна про це розмовляли, там були якісь плани. Вот собирали они раду свою, понимаете, за круглым столом сидели и обсуждали это все. Мне оно отфонило и показало. Все. Ось. І потім е, картинка ж вся змінилася, типу я бачу, як в полоні, і ці корейці. Потім вже вийшло підтвердження сну, ми зрозуміли, що К Н Д Р буде воювати на боці Росії. Якось так. Я коли настраюсь на Запоріжжя, блін, ну я згадую цей сон, не хочеться думати, що вони будуть все ж таки намагатися окупувати місто. Ну, я не думаю. Давайте подивимось зараз по обстрілах по Запоріжжю. Зараз Запоріжжя, куди саме будуть прильоти. Мене турбує центр міста. Ось це туз пентаклів. Центр міста турбує. Центр міста, центр міста. Диви, дивіться, мене турбує центр міста. Це перше, що показало, да? Далі. А, має бути якийсь фонтан. Я пам'ятаю, що колись було передбачення про чітко показувало локацію з фонтаном, туди був прильот. І тут знову туз кубків і туз кубків і шут. Не знаю, працює чи ні фонтан, може не працювати, до речі. Ось, але він там є, стоїть цей фонтан, центр міста. І будинки жилі. Десятка кубків. Саме номер покажіть мені, будь ласка. Біля цього фонтану має бути лікарня. Лікарня якась, ну, типу, не, не, не частная, а какая-то совдеповская, ну, как есть. Десятка кубків, саме місце. Покажіть, будь ласка, мені номера будинків зараз, зараз. Номера домов. Блин, баллистика будет, ребят, лететь. Или С триста, или Кабы, как там, что там летит по вам. Смерть, это баллистика всегда. Очень аккуратно, обстрел такой нехороший будет. Пятерка мечей сразу, разрушение, жертвы. Дома, номер. Два. Второй дом, два. Вот, мне кажется, с двух до шести. Возможно, какой-то продолговатый такой дом, потому что здесь и два, и шесть выпало, два и шесть, вот так вот. Так, секундочку, еще покажите мне. И район вокзала снова Запорожье. Это центральный вокзал. Я знаю, что у вас их два. Центральный. Туз пентаклів зразу і Фортуна, центральний вокзал.
Так, Київ. Ну, мені сьогодні е, таке питання задавали, знаєте, яке кажуть: "Марія, чого ви, чого всі інші практики дивляться своє місто там, де вони живуть, а ви не дивитесь ніколи?" Так от, я відповідаю на ваше питання. Того, що з початку війни, коли я три роки дивилася своє рідне місто, мені писали: "Блин, а чего ты смотришь только свой город, а чужие нет? Неужели тебе насрать на нас, на всех?" Так вот поэтому я перестала смотреть Киев и начала смотреть остальные города. Но и тут вам как бы не угодили, понимаете? Так вы уже определитесь. Київ, дивіться. Вчора е, було передбачення про те, що вони знову будуть бити по... Кстати, касательно Запорожья еще, атомная станция, очень аккуратно. Я же говорю, из-за того, що через те, що зараз були новини про те, що ми хочемо повернути ядерну зброю, росіяни зараз знову будуть нас залякувати ядеркою, і зараз будуть провокації на атомних станціях. Запорізька станція, Запорізька і так далі. Курська, Запорізька і інші станції також під великим питанням зараз знаходяться. Київ. Я казала про те, що вони будуть по водосховищу намагатися стріляти. Вчора, я так розумію, коли дрони летіли, вони хотіли, але, типу, не долетіло нічого. Це добре. Покажіть, будь ласка, мені Київ. А, які в них цілі? Дивіться, щодо універу Драгоманова, центрального корпусу, пам'ятаєте? Щодо вокзалу, про те, що я казала, а потім вийшов Соловйов в ефір і це підтвердив, пам'ятаєте? Давайте зараз подивимось, що змінилося, що ще. І мости мене в Києві також турбують. Не через те, що вони на соплях висять, а через те, що в них також є ціль по мостах на сьогоднішній день. Покажіть, будь ласка, мені Київ, які в них цілі. Обстріли. Обстріл буде сто відсотків. Дивіться, першочергово в них зараз ціль – центр. Як не крути, башня, Ієрофант. Це центральні райони, там, де сидить, я думаю, що це біля Верховної Ради, ось. Тут падає башня і падає Ієрофант. Наша верхушка, да? Вот оно. Центральна. Верховна Рада, К М Д А і так далі. В них взагалі чотири зараз основні цілі по Києву. Перша – це, ви зрозуміли, да, тільки що я сказала. Друга ціль яка? Ну, конечно, водосховище, туз кубків, естественно, вот. Это вторая цель. Третья цель.
Куди саме? Блін, балістика буде летіти. Буде балістика летіти. Карта смерті зразу падає. Вночі. Дев'ятка мечів. Або це ранішнє... Ранішній ранок. Утро, короче, вот дев'ятка мечів. Диявол і карта смерті. А куди саме? Блин. Біля вокзалу. Ребят, я же говорю, что вокзал. Смотрите, вот колесница падает, вокзал. Дома возле вокзала меня очень сильно интересуют, потому что дьявол прям со смертью падает. Куда-то может быть прилет, я сразу говорю. Жилые дома, десятка кубков. И возле вокзала, кто помнит, там ТЭЦ есть. Вот она. Очень аккуратно. А еще у меня автовокзал фонит, кстати. Хорошо. Ну, ничего хорошего, но... Далі. Дивимось зараз, давайте ще подивимось Дніпро. І подивимось, давайте Миколаїв. І а, ну, на сьогодні, в принципі, все. Дніпро і Миколаїв. Зараз телефон. Ой. Блін, намагаюсь телефон поставити, щоб він не падав. Зараз акуратненько. Дніпро. Покажіть, будь ласка, нам цілі ворога, куди вони хочуть стріляти. Дніпро. Ой, карта сама випала. Дивіться, першочергово почнеться обстріл з Дніпропетровської області. Як тільки буде обстріл Дніпропетровській області, буде обстріл міста. Куди саме? В больницу прилетит куда-то. Десятка пентаклей, карта суда. Ну, откройте, пожалуйста, мне номер. Центр. В центре. Или это первый номер, или в центре больница. Вот туз пентаклей, видите, падает сразу. И я считаю, что больничка находится прямо вот на центральной улице, там, где все вот те миноры и так далее. Прям центр, центр, центр. Больничка какая-то.
И меня еще интересует район вокзала тоже Днепр. Вот, район вокзала. Падает фортуна. Ну, они помешаны сейчас на этих вокзалах, что-то у них там, не знаю, шарики за ролики зашли. Вот, так. И дальше смотрите. Э, Николаев, да, я обещала сейчас Николаев посмотрим. Так, покажите мне Николаев по обстрелу. Куда именно? Сейчас. Це п'ятий номер, я так розумію, що це до вас прилетіло, да? Тільки не пам'ятаю, що там передбачало, що це було. Лікарня чи що? Ну, то, что я сказала, сейчас по югу обострение, поэтому, ребят, и все-таки мне не нравится шестерка мечей, вот эта карта, потому что я говорю, что они планируют наступательные какие-то операции. Я зараз не про Миколаїв кажу, я зараз кажу взагалі про, про Херсонську навіть область. Куди вони почнуть скоро бити по електро, по ТЕЦ. Зараз майже по всіх містах падає, значить, вони скоро почнуть бити, того що прийшли холода. Похолодання. И в Николаеве меня интересует мост. Что это за мост? Вообще непонятно. Я в Николаеве не была, извините. Тут тоже четыре объекта, видите, как на Киев выпало. Вот. Міст, це перше. Біля чого цей міст знаходиться зараз. Я вважаю, що цей міст знаходиться десь дуже, дуже поряд з вашими, вашою адміністрацією і показує якусь площу. Там, де зазвичай збивають ракети. Дуже часто туди летить, там ще люди гуляють, алея, щось типу того. Це перше. Міст там має бути. Друге місце зараз. Жилі будинки, блін. Башня і десятка пентаклів. Ось номер. Чотири. Чотири, п'ять, чотири, п'ять знову. Третє місце. Блін, да що ж таке? Знову, дивіться, вокзал. Фортуна падає. Они какие-то помешаны на этих вокзалах сейчас. Значит, очень аккуратно, потому что по вокзалу и по Киеву показала. Причем давно еще, до Соловьева. Нам это предсказание шло, потом просто подтвердил, взял. То же самое. Вот, и падала по Днепру, да, вроде еще вокзал. Очень аккуратно. Или по Харькову падал. По Харькову тоже вокзал. По Харькову вокзал падал. По Днепру вокзал падал. Что такое? Куди ще?
И я сразу говорю, смотрите, будет лететь баллистика. Вот баллистика, карта смерти. А, какой-то спальный район. Сейчас. И опять, видишь, что показывает? То есть у них опять основная задача — это центр. Вот. Туз Пентаклей падает, и падает Иерофант. Я говорю, это мэрия, администрация и так далее. Я еще помню, когда предсказывала, что там какая-то площадь была, мне четко показывало, что там флаг висеть Украины должен. Мне кажется, что это место. Вот центр, прям центр. Вот, ну как-то так, конечно, интересно. Ну, я ж кажу, зараз е, південь у нас загострення. М, До кінця жовтня точно, листопад будемо дивитися. Так, все, я вас всіх люблю. На сьогодні все. Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях міста, які хочете подивитися ще. Я зроблю, е, обіцяю, зроблю другу частину. Ось, е, лайкайте, підписуйтесь на канал. Дуже вас люблю. Цілую і до зустрічі.